Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, сьогодні, двадцять третього серпня дві тисячі двадцять третього року, у День Державного прапора України в Києві відбувається третій саміт Кримської платформи. Участь у відповідному заході беруть лідери декількох країн Європи. Перед стартом саміту президент України Володимир Зеленський провів зустріч з представниками певних країн, і відповідні держави вже зазначили про непохитну підтримку української держави, а також зазначили про додаткову військову допомогу для України. Модератором першої дискусії в рамках Кримської платформи виступав глава Ем Зе Ес України Дмитро Кулеба. Загалом участь у саміті, окрім української влади, беруть представники наступних держав. Це президент Португалії Марселу Ребелу де Соуза, президент Литви Гітанас Науседа, президентка Угорщини Каталін Новак, голова президії Боснії і Герцеговини Желько Комшич і член президії Деніс Бечирович, прем'єр-міністр Фінляндії Петері Орпо і прем'єр-міністр Молдови Дорін Речан. Також зазначається, що на цій платформі мають бути представлені шістдесят три держави та міжнародні організації. Зокрема, це держави Європи та Азії, Африки та Північної і Південної Америки. Тобто ми бачимо навіть у порівнянні з першим самітом і другим самітом, що йде розширення кількості держав, які бажають взяти участь у відповідному заході. Відкриття відповідного саміту відбулось за виступу президента України Володимира Зеленського. І, знову ж таки, Володимир Зеленський згадував про ті, знову ж таки, злочини, які здійснює Росія в нашій державі шляхом військових дій. Тому в даному випадку ми будемо слідкувати за перебігом цієї події, за основними тезами, які будуть висловлювати ті чи інші держави, їхні, знову ж таки, представники. Основна тема, знову ж таки, полягає в деокупації і реінтеграції Кримського півострову, і це досить важливо що Україна знову ж таки підтримує цю тему серед міжнародної спільноти, і міжнародна спільнота таким чином розуміє, що Україна абсолютно не збирається відмовлятися від Кримського півострову, незважаючи на інформацію певних, знову ж таки, ЗМІ, що деякі країни західного світу можуть педалювати тему в контексті обміну миру на території. Україна якраз ось такими заходами повністю нівелює можливість дискусії щодо торгування українських територій. Тому слідкуємо за цією подією. Якщо, знову ж таки, будуть якісь оновлення, буде випуск нового відео, і вже детальніше ми про це поговоримо. Якраз ще хочу останнє зазначити, що міністр закордонних справ Кулеба зазначив, що до відповідної ініціативи приєдналися такі держави, як Бахрейн, Сербія, Об'єднані Арабські Емірати, Всесвітня туристична організація і ЮНЕСКО. Це коротко загалом, що я хотів розповісти з відповідного відео. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!